Мої вітання, дорогі мої друзі! Готую сніданок. Викладаю залишки хеку, я робила на пару, треба доїдати. Два яйця збиватиму з висівками вівсяно-харчовими. Так приблизно насипаю зо дві столові ложки. І виливаю цю суміш яєчну з висівками. Ну от сніданок і готовий. І я вам скажу, що досить так пристойно, апетитно виглядає. Так, пробую вперше. М-м-м. Друзі, дуже смачно. М-м, безподобно. Що хочу сказати? І білок яйця, і клітковина висівки вівсяні. М-м. М-м. Дуже смачно. М-м. Рибка. М-м. Всім смачного, гарного дня, гарного настрою і всім нам мирного неба над головами. Щасти в усьому. Завтра я зроблю по-другому. Я візьму на цілу пательню, розправлю, щоб цей блинчик виглядав більш акуратно. Ну це, друзі, дуже смачно, направду кажу.